Уявіть ситуацію. Ви сідаєте писати курсову роботу. Думаєте, та що там? Дня три і готово. Минає тиждень, потім ще. І ось ви вже зустрічаєте світанок із кавою, намагаючись встигнути хоча б до дедлайну. Знайомо? Вітаю! Ви тільки-но стали жертвою феномену, який психологи називають помилка планування. Це одна з тих когнітивних пасток, у які ми всі раз за разом потрапляємо. І що цікаво, навіть знаючи про неї, ми все одно вляпуємося. У цьому відео ми розберемо, чому наш мозок так безжально підводить нас у плануванні, як ця помилка впливає на навчання, бізнес, будівництво і навіть наше особисте життя. А ще, як ми можемо хоча б частково себе захистити від неї. Отже, помилка планування – це наша схильність недооцінювати час, ресурси і зусилля, які потрібні для виконання завдань. Ми ніби автоматично малюємо в голові ідеальний сценарій. Ніхто не захворіє, всі поставки приїдуть вчасно, колеги будуть слухняними, а ми самі працюватимемо з продуктивністю суперкомп'ютера. Звісно, реальність завжди інша. Щось обов'язково піде не так. Класичні приклади з життя. Давайте чесно. Скільки разів ви думали, що зберете валізу за 20 хвилин, а в результаті копалися 1,5 години? Скільки разів казали друзям «я вже виходжу», хоча ще навіть не вирішили, що вдягнути? Скільки разів брали ремонт на пару місяців, а він розтягувався на рік? Це все прояви тієї ж самої помилки планування. Психологи давно цікавилися цим явищем. У 1994 році Бюллер, Гріффін і Росс провели експеримент. Вони попросили студентів оцінити, скільки часу їм знадобиться на написання дипломної роботи. Середня відповідь – 33,9 днів. Фактичний результат – 55,5 днів. Тобто майже у півтора раза довше. І що цікаво, навіть якщо студентів просили дати реалістичну оцінку або песимістичну, все одно більшість занижувала час. Чому ми так помиляємося? Є кілька причин. Перша – оптимізм нашого мозку. Ми схильні думати, що все піде як по маслу. Це така внутрішня установка. Друга причина – ілюзія контролю. Нам здається, що ми все тримаємо під контролем. Але реальність завжди вносить корективи – від зламаного принтера до пробок на дорозі. Третя причина – нездатність враховувати всі деталі. Наш мозок добре бачить загальну картину, але погано дрібниці. А саме вони з'їдають більшу частину часу.
Четверта причина – соціальний тиск. Іноді ми спеціально занижуємо прогнози, щоб виглядати більш компетентними чи швидкими в очах інших. Цей феномен впливає не тільки на студентів чи офісних працівників. Розглянемо історичні приклади провалів у плануванні. Перший приклад – Сіднейська опера в Австралії. Планувалося завершити будівництво за 4 роки і витратити 7 мільйонів доларів. Насправді знадобилося 14 років і 102 мільйони доларів. Другий приклад – Євротунель між Францією та Британією. Прогноз – 5 років і 4,7 мільярдів фунтів. Реальність – 13 років і 10 мільярдів фунтів. Третій приклад – НАСА. Космічні проєкти часто коштують у кілька разів дорожче, ніж планувалося, і займають у кілька разів більше часу. Тобто навіть геніальні інженери і менеджери світового рівня не захищені від цієї когнітивної пастки. Помилка планування впливає і на повсякденність. Я зроблю генеральне прибирання за годину. І от ви вже четверту годину миєте холодильник. Я швиденько заскочу в магазин, а на касі черга, ви зустріли знайомого, і знову година зникла. Я підготую презентацію за вечір. А потім з'ясовується, що треба ще графіки, картинки, перевірка даних, і ви сидите до третьої ночі. Що цікаво, навіть досвідчені люди не навчаються на власних помилках. Ви можете вже десятий раз робити ремонт і все одно знову недооцінюєте час. Це пояснюється тим, що наш мозок бере за основу ідеальний сценарій, а всі минулі фейли списує на винятки. Як боротися з помилкою планування? Перше правило множення. Зробіть оцінку і одразу помножте її на 2. А якщо справа серйозна – на 3. Друге. Дивіться на статистику. Замість того, щоб довіряти власному відчуттю, подивіться, скільки реально займає така робота у вас чи у ваших колег. Врахуйте непередбачуване. Завжди закладайте буфер часу. Хвороба, затримки, технічні збої. Четверте. Розбивайте завдання. Великий проєкт краще ділити на маленькі кроки. Так легше зрозуміти, де саме можна застрягти. П'яте. Питайте думку збоку. Люди, які не залучені емоційно, часто оцінюють реалістичніше. З іншого боку, оптимізм теж іноді потрібен. Адже якби ми завжди знали, скільки реального часу і нервів займе кожен проєкт, ми, можливо, взагалі б за нього не бралися. Саме завдяки оптимізму будується бізнес, пишуться книжки і створюються нові технології.
Отже, помилка планування – це універсальна людська слабкість. Вона переслідує нас від курсових до космічних ракет. Ми всі трохи наївні оптимісти, і в цьому є свій шарм. Але якщо ви хочете встигати більше і нервувати менше, закладайте запас часу, думайте реалістично і не довіряйте повністю власним оптимістичним прогнозам. Пам'ятайте, якщо ви плануєте зробити щось за тиждень, швидше за все це займе 2 або 3. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте свої думки у коментарях. Давайте разом вчитися бачити світ ширше і без ілюзій.